Так, робочі столи. І з чим їх їдять? Значить, бачимо 1, 2, 3, 4 робочі столи. Значить, вибираємо перший робочий стіл. Ось на ньому знаходяться наші відкриті два браузера. Розміщуємо їх тут. Це така додаткова фіча, до якої користувачі Windows не звикли, і коли перш пересідають на Linux, їх це дуже дратує, неймовірно. А користувачі Linux, навпаки, ну і macOS в тому числі, не можуть жити без цього зручного інструменту. Так, а ось наші документи. От на першому вікні на робочому столі ми хочемо працювати тільки з інтернетом, а документи відправимо, от пересунути на стільницю, другий робочий стіл. Тепер натискаючи 2 або Ctrl 2, попадаємо на другу робочу стільницю, де розташована, скажімо, мої документи, там відкритий файлик. Далі. Якщо нам треба щось ще відкрити, ми переходимо просто на чисту стільницю, на третю. Тут можемо відкрити ще якийсь файлик. Це дуже зручно для того, щоб розподіляти якби наші додатки, які запущені по задачам. Скажімо, тут ми що-то читаємо в інтернеті, тут що-то ми читаємо так, щоб директор не бачив, непомітно. Тут ми якийсь документ набираємо, ну і так далі. Дуже зручна така штука. Кількість робочих столів можна змінювати. Натискаючи праву клавішу на робочому столі, от налаштувати стільницю, вибираємо. От віртуальні стільниці. Зараз 4. Можна вибрати їх там 20, ну, наприклад, хай буде 8. От настало 8 робочих стільниць. <laughs> Можна вибрати 2 робочі стільниці. Ну, для початку, для того, щоб звикнути. От так от, 2 робочі стільниці. Раз, два. В принципі, 4 робочі стільниці, я вважаю, доволі таки оптимальна цифра, але це індивідуально. Скажімо, якщо людина працює програмістом і їй треба відкрити безліч документів, безліч вікон, то там і десятка стільниць недостатньо. Якщо там, <laughs> крім Аськи і вебу, більш нічим не користуєтесь, то двох стільниць достатньо. Так що ось така от цікава штука.